Вітаю, шановні колеги. Моє ім'я Павло Радюк, я старший викладач кафедри комп'ютерних наук Хмельницького національного університету. До вашої уваги презентація результатів нашого проєкту, що виконувався в рамках діяльності наукового гуртка кафедри комп'ютерних наук. У дві тисячі двадцять третьому році ринок онлайн-покупок в галузі роздрібної торгівлі одягу перебуває в активному зростанні, зростанні, перепрошую, та тільки набирає обертів надалі. Водночас близько сімдесяти одного відсотка споживачів роблять більше покупок у брендів, які інтегрують доповнену або віртуальну реальність у процес купівлі. Позитивне впровадження мобільної комерції також стимулює попит на інструменти для віртуальних сервісів. Такі ретейлери, як Shopify, Walmart та Amazon пропонують сервіси віртуальної примірки, щоб покращити досвід онлайн-покупок. Цільова аудиторія нашого продукту за бізнес-моделлю бі ту сі – це підлітки та молоді люди віком чотирнадцять плюс, за бізнес-моделлю бі ту бі – онлайн-ретейлери одягу. Висока вартість впровадження технологій віртуальної примірки, що включає такі елементи, як доповнена реальність, штучний інтелект і три де-моделювання, є потенційною перешкодою для зростання ринку, особливо для невеликих компаній. Попри це, застосунки сканерів тіла, які дають змогу клієнтам знайти свій ідеальний розмір за допомогою швидкого сканування на мобільних пристроях, набувають популярності, стимулюючи подальший попит на цю послугу. Очікується, що віртуальні магазини та магазини електронної комерції отримують максимальну частку доходу на ринку, оскільки клієнти все частіше віддають перевагу онлайн-покупкам та сервісам доповненої та віртуальної реальності. Наше новаторське рішення призначене для покращення користувацького досвіду під час здійснення онлайн-покупок. Ми пропонуємо систему віртуальної примірки предметів одягу. Наш проєкт має на меті переосмислити парадигму онлайн-покупок. Ця нова система використовує сучасні методи та технології три де-моделювання для реалістичного відображення спектру стилів одягу на різноманітних формах та розмірах тіла. Система виконує точну візуалізацію накладання зображення одягу на зображення людини в різних позах безпосередньо перед покупкою. Використання нашої системи сприятиме прийняттю обґрунтованих рішень для онлайн-покупців. Інтегрування нашої системи в будь-яку платформу електронної комерції має потенціал збагатити час проведення покупця за онлайн-покупками і суттєво зменшити кількість повернень. Водночас, для успішного виконання проєкту потрібно виконати такі завдання. Перше – виконати збір наборів даних, зображення з різними формами тіла, розмірами та предметами одягу. Друге – створити три де-модель та розробити алгоритм для визначення координат тіла людини, створення точок три де-моделі як для форм тіла, так і для предметів одягу. Третє – розробити зручний користувацький інтерфейс, який дасть можливість користувачам вводити свої виміри, обирати речі та переглядати результати віртуальної примірки. Четверте – забезпечити безперебійну інтеграцію з наявними платформами електронної комерції, щоб потенційні клієнти могли використовувати функцію примірки під час перегляду товарів онлайн та без затримок.
І на сам кінець потрібно виконати детальне тестування системи, щоб знайти всі можливі неточності та проблеми користувацького досвіду. Кінцевим результатом цього проєкту є зручна інтегрована система віртуальної примірки одягу, яка покликана покращити користувацький досвід онлайн-покупок, зменшити кількість повернень і потенційно збільшити продажі. Команда нашого проєкту включає Павла Радюка, старшого викладача кафедри комп'ютерних наук, Максима Оксенюка, студента четвертого курсу спеціальності комп'ютерні науки, Кирила Мукомела, студента третього курсу спеціальності комп'ютерні науки, та Олександра Пасічника, студента третього курсу спеціальності комп'ютерні науки. Усі студенти є студентами Хмельницького національного університету. Для успішного завершення цього проєкту необхідно розширити команду програмістами та U X, U I дизайнерами. Потрібно залучити обчислювальні ресурси хмарних сервісів, як от A W S або Microsoft Azure. Крім того, важливе значення матиме активна співпраця з партнерами з роздрібної торгівлі для збору та інтеграції даних, а також зворотний зв'язок із користувачами. Бізнес-модель нашого продукту поділяється на дві складові. Перша – це B два B технологія. Ми виділяємо це як первинний напрям. А саме, це буде продаж власної готової технології з приміркою одягу як повноцінного продукту, інтеграція власної технології в діючий онлайн-магазин з продажу одягу, інтеграція власної технології в діючий онлайн-магазин відомої платформи, наприклад, Shopify, WooCommerce, Magento тощо. Інший напрям B два C – це ми визначаємо як мобільний застосунок, що потенційно може бути вторинним напрямом нашої бізнес-моделі. Бізнес-модель реалізується через такі потенційні продажі. Це продаж одягу зовнішніх магазинів через застосунок, роль соціальної мережі як Snapchat, реклама одягу зовнішніх магазинів через застосунок. Тут ми отримуємо відсоток за перехід, ми маємо на увазі в межах мобільного застосунку. Преміум підписка користувачів для доступу до нового функціоналу. Контактні дані відповідального виконавця проєкту подані на слайді. Дякую за увагу.